Без постійних проблем з рештою та безкоштовні поїздки для пільговиків на всіх маршрутах міського громадського транспорту. У Чернівцях планують запровадити електронний квиток. Тож які кроки здійснює для цього влада, як до нововведення ставляться пасажири та чого очікувати пільговим категоріям населення, дізнавалася Тетяна Дубіцька.
У Чернівцях у громадському транспорті планують запровадити електронний квиток. Спершу таку новацію ведуть в тролейбусах, оскільки поки що не змогли провести конкурс на оператора автоматизованого розрахунку для приватних перевізників.
На жаль, у нас був лише один, заявився лише один учасник на конкурс, і конкурс не відбувся з певних причин, тому що умови конкурсант нам надав не ті, які ми, на які ми в принципі очікували.
Більшість користувачів громадським транспортом позитивно сприймають майбутні зміни в розрахунку за проїзд.
Положительно. Э, Нужен электронный квиток. Ну, быстрее транспорт будет ходить, э, водитель не будет э, э, отвлекаться на пассажиров и не надо оплачивать зарплату кондуктора.
Положительно. Це дуже зручно. Не треба тобі нічого, м, ну, як кажуть, м, доставати ні гроші, нічого. Квиточок достав сразу, чи це карточку електронну, приложив і пішов. Е, воп- м, Не задержуєш е, поток пасажирів, будемо так казати.
Я по банковской карточке пробиваю. Ну, мне удобно, только мало вот этих вот валидаторов. Мне это, ну, как бы привычно, мне нормально. Не надо искать мелочь, ну, мелкие деньги, потому что со сдачей передать туда. Ну, просто удобнее.
Однак дехто вважає, що це нововведення може викликати труднощі для людей старшого віку.
Я, наприклад, з електронікою не дуже <laughs> зараз. А так, що я прийшла, чи заплатила, чи дали мені квиток, це для нас має приємно, бо поки з цими возимо. Для мене, наприклад, це для молодіжі, пожалуйста, це легше.
У міськраді кажуть, що основним завданням наразі є забезпечення всіх громадян можливістю розрахуватися в електронний спосіб, в тому числі й пільговиків.
Це найскладніший етап впровадження. Це передбачає собою впровадження і видача карток персоніфікованих громадянам, які мають пільги на проїзд, після чого вони можуть валідувати свою поїздку і, відповідно, це буде компенсовуватися з бюджету тролейбусному управлінню.
Окрім того, необхідно також здійснити низку додаткових кроків для запровадження електронного квитка у тролейбусах міста, зокрема, збільшити кількість валідаторів та налагодити діяльність контрольної служби, яка перевірятиме оплату проїзду громадянами.
Ми десь на п'ятдесят відсотків технічно зараз забезпечені, це тобто валідатори. Ми зараз маємо вже певну кількість надрукованих картків-поповнювачів.
Ми зараз в процесі придбання карток персоніфікованих. Після того нам треба буде облікувати пільгову категорію громадян. І, в принципі, цей процес він зараз йде досить жваво, і ми його впроваджуємо.
Ігор Крохмаль також звертає увагу на те, що питання оплати проїзду для пільгових категорій населення вирішуватимуть комплексно, тобто персоніфіковані картки будуть дійсні як в комунальному, так і в приватному громадському транспорті, причому на всіх маршрутах, а не лише пільгових.
В першу чергу ми будемо розуміти абсолютно вірну цифру, яку відшкодовуємо ми за проїзд пільгової категорії громадян. Тому що зараз нам невідомо, чи приватний перевізник е, заповнений тридцятьма відсотками пільговиків чи ні. Е, Крім того, це дасть нам можливість реально обраховувати пасажиропотік пільговика, в тому числі і в комунальному транспорті. І ми будемо розуміти, скільки з бюджету конкретно компенсовувати.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.